Не зовсім звичний футбольний матч, який розпочався з хвилини мовчання, днями відбувся на стадіоні «Шкіряник». Товариську зустріч провели рідні, друзі та близькі Володимира Мазура. Чоловік був знаним бердичівським футболістом. У вісімдесятих-дев'яностих роках грав за команди «Шкіряник» та «Прогрес».
Играл он э, левым полузащитником. На мое усмотрение, был очень хорошим футболистом. В команде его ценили, уважали. Отношения с э, его коллегами было очень-очень даже хорошее. Я э, почти все детство отъездил с ним э, по Украине. Ездили на разные соревнования. Всегда брал меня с собой, даже пропускал школу из-за этого.
З самого дитинства вчив мене грати в футбол. І, можна сказати, кожен день ми з ним <clears throat> виходили на поле і грали. І за нього я е, так його любив, і я із-за цього пішов грати в футбол. І, тому що мені було цікаво, і грати для батька — це для мене дуже велика честь.
Згодом Володимир Мазур залишив футбол, перейшов на іншу роботу, але про улюблену справу не забував, щонеділі влаштовував любительські матчі з друзями.
Ждали воскресенья, как, э, я не знаю, самый лучший день недели был. Ждали этого воскресенья, я же говорю. Вот собирались вот так вот в свое удовольствие играть.
Він передчасно пішов з життя.
Да, сорок шесть лет. Сегодня у него день рождения. Кстати, ему сегодня должно было исполниться сорок семь. Ну, как бы очень жить и жить, еще очень молодой.
Останній матч він зіграв, е, зіграв чотирнадцятого е, червня, і він присвятив його мені. Ми грали товариську гру діти проти своїх батьків. І він присвятив цю гру мені, і ми зіграли з ним е, цей матч. І йому дуже сподобалось, і після цього м, наступила його смерть.
Світлу пам'ять футболіста його найближче оточення вирішило вшанувати двадцять шостого червня. Це мав бути сорок сьомий день народження Володимира Мазура, до якого він не дожив дванадцять днів. Чоловік залишив після себе двох синів, котрі також закохані у футбол, та багато друзів.
Наши сыновья друзья, то еще э, с- как они в школе учились, так они и продолжают сейчас. И мой сын, и его сын, даже моих два сына, его два сына сейчас также играют в футбол. Ну, с- так на протяжении лет десяти мы вместе бегали, играли. Был очень хорошим человеком, другом. Все его э, уважали, любили. Никто плохого слова не может сказать. Очень жаль, что так рано его не стало. Очень его не будет не хватать нам. Мы вот собрались этот матч в честь него посвятить ему.
Організатори товариської зустрічі планують зробити її щорічною, адже, кажуть, людина живе доти, доки про неї пам'ятають.